Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Ми запрошуємо лише тих людей, думки яких чути не лише цікаво, але й надзвичайно корисно. Андрій Новак, наш гість сьогодні, голова Комітету економістів України. І поговоримо от про яку новину. Рада провалила удосконалення пенсійної системи. Що це означає зрештою і чому така складна доля в нашої пенсійної реформи? Зрештою, і в більшості реформ, що відбуваються в нашій країні. Однак сьогодні поговоримо. Ми з вами з'ясували, що це питання, яке стосується насправді кожного, або тому що в нашій країні або ти вже пенсіонер, або ще. Але є кількість людей, які кажуть, що ми не доживемо до цього пенсійного віку. Що робити?
Ви знаєте, з одного боку, нібито погано, що Верховна Рада, з чого ви почали, не прийняли ці зміни, але з другого боку, я скажу, що добре, що не прийняли. Чому? Тому що ну, вдосконалювати те, що є апріорі непрацюючим, ну, немає сенсу. На сьогодні вже треба ставити питання в Україні про те, що нам треба пенсійну реформу робити заново. Тому що те, що було зроблено, ніякою пенсійною реформою, ну, назвати неможливо, тому що зробили фактично підвищення пенсійного віку майже для всіх категорій пенсіонерів і все.
Так.
Хоча насправді те, що було потрібно Україні, що потрібно і зараз, це перейти від однорівневої солідарної пенсійної системи, тобто те, що я називаю пенсійний котлован, куди приходять гроші, так, від нас, як внески в пенсійний фонд. Цей пенсійний фонд як котлован потім за рішенням прем'єр-міністра в даний момент часу призначає, що у вас пенсія буде ось така і не інакше. 1000 гривень, 1100 гривень, як і розмір зараз пенсій для переважної більшості пенсіонерів України. Нам треба перейти від однорівневої системи до хоча б трирівневої. Хоча в країнах, які називаються соціально орієнтованими чи соціальними, такою країною декларувала себе і Україна актом про державну незалежність, там є економічний пункт, що ми формуємо замість комуністичної економіки соціально орієнтовану ринкову. Так от, слово «соціально орієнтована» – це не просто набір слів, це має бути реалізовано в конкретних співвідношеннях. І ключове з них – це пенсійна система. Так от, що нам потрібно зараз? З однорівневої ще радянської солідарної системи перейти, ну, хоча б на трирівневу.
Так, що передбачає вона?
що таке Що таке другий і третій рівень? Це є накопичувальні рівні, тільки другий рівень – це є корпоративний накопичувальний, а третій – це особистісний. Що це означає? Другий рівень корпоративний. От ви працюєте на якомусь підприємстві, на каналі, у вас є призначена офіційна зарплата. Так? І от другий корпоративний рівень – це ваш бухгалтер, незалежно від вас, а відповідно до закону України, певну частину вашої зарплати, ну, наприклад, 10% чи 15%, відразу спрямовує на ваш особистий пенсійний рахунок. Тобто ви це грошей навіть на руки не отримуєте. Бухгалтерія зразу перерахувала на вашу пенсійну картку в тому банку, в якому ви собі обрали.
Це корпоративний другий рівень. І є ще третій рівень. Така сама картка, тільки друга, на яку вже кладете ви особисто гроші з тієї зарплати, яку ви отримали на руки. Тобто в цьому місяці ви змогли поставити 200 гривень, поставили 200. В наступному у вас якісь більші витрати, ви поставили 50 чи нічого не поставили. Тобто третій рівень – це те, що ви особисто своїх доходів будете класти приблизно як на банківський депозит, тільки ви зможете зняти гроші з нього із третього рівня, і з другого, тільки по факту виходу на пенсію. Чи по віку, чи по там стану здоров'я, немає значення. Тільки банк вам зможе видати ваші пенсійні гроші тільки по факту настання, ну, пенсійного факту. Тобто, таким чином, коли ви виходите на пенсію, ви маєте три пенсійні гаманці. Один солідарний державний, який в нас зараз є і більше нічого немає. Другий накопичувальний корпоративний, який формувався як відсоток вашої зарплати. Це вже залежало від того, яка у вас була офіційна зарплата, як ви працювали, як ви росли професійно. І третій рівень – це те, що ви особисто формували під свою особисту відповідальність.
Ну, бачите, це ціла філософія, це треба змінити свідомість людей і зрештою підвищити заробітну платню, тому що та мінімальна заробітна платня, яка існує в Україні, щось відкладати і думати, що я ж почала з того, що є категорія людей, які і не вірять в те, що вони доживуть до пенсії.
От, до речі, це дуже важливий момент про зарплату. От якраз цей другий корпоративний накопичувальний рівень, він формується як відсоток від вашої офіційної зарплати.
Угу.
І тоді вже у вас, як у найманого працівника, є інтерес, щоб у вас була офіційна зарплата вся біла. Тому що те, що вам дають в конверті, на другий накопичувальний рівень не попадає просто.
Угу, угу.
І тоді вже ви вимагаєте від свого роботодавця: я хочу повністю білої зарплати, тому що з неї формується мій другий пенсійний рівень.
Угу.
Тобто від цього буде залежати, як я буду забезпечений, коли вже вийду на пенсію.
Насправді ми можемо використовувати досвід європейських країн навіть в питанні пенсійної реформи, але чому уряд не робить цього от питання? Тому що нас...
Я скажу чому.
Та?
Я скажу чому. Чому? Тому що чиновникам, яким, вибачте, схильні до корупційних дій, їм дуже вигідний оцей загальний пенсійний котлован під назвою Сучасний пенсійний фонд України. Дуже вигідно, тому що туди сходяться пенсійні внески, а розподіл вже ручний режим. Скільки призначив вам міністр фінансів за вказівкою прем'єр-міністра, так, така у вас пенсія і буде. Незалежно практично від того, як ви працювали. Є, звичайно, невеличка градація, але вона зовсім не відповідає, ну, справжній історії трудовій людини. Ми це бачимо, цю так звану несправедливість.
Угу. Ну так, є ветерани праці, є все ж таки обмеження або підвищення, та є все ж таки, ми не можемо говорити, що...
Так. Тому для корупційної схеми оцей загальний котлован, ну, це прекрасна схема. Тоді як другий корпоративний рівень – це ваша особиста картка, з якої ніхто не може зняти гроші, тільки ви.
Угу. Угу. Угу.
І третій рівень. І в чому ще перевага другого і третього накопичувального рівня? Це як звичайний банківський депозит, на який що? Нараховуються відсотки.
В той же час на той пенсійний загальний котлован там, безумовно, що ніхто ніякі відсотки не нараховує.
Угу. Ну, ми продовжимо говорити про удосконалення пенсійної реформи тут, в Україні, одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтесь з нами. До зустрічі. Окрема думка на каналі TVi. Андрій Новак наш гість сьогодні. І ми говоримо про можливе удосконалення пенсійної реформи, тому що Рада провалила удосконалення, власне, пенсійної системи. І це означає, що має використати, розробники цього законопроекту мали би використати досвід усіх країн, все врахувати і якось унеможливити якісь махінації навколо пенсійного фонду, те, що відбувається сьогодні. Однак, ви говорите про те, що якщо б ці рівні, три рівні, та, існувало, три варіанти отримання і накопичення грошей на пенсійного віку, ми би мали тоді говорити про ту довіру банків, та, яка, ну, я не можу сказати, що 100% є тут в Україні, як тут бути, тому що ви знаєте, що дуже багато людей не мають ніяких карток, вони не накопичують лише тому, що вони просто не довіряють українським банкам.
Ну, це є взаємний зв'язок. Взагалі в економіці, в економічній системі все взаємопов'язано. Неможливо жодну сферу окремо вирвати з контексту і в ній щось там робити зовсім інакше, ніж працює вся економічна система. І тут є один з таких зв'язків – надія до банківської системи, до українських банків, зокрема. Ну, скажімо так, навіть в нашій цій ситуації, яка є, тотальної недовіри, все-таки в нас є два державні банки – Ощадбанк і Укрексімбанк. Ну, нехай Укрексімбанк більше спеціалізується на зовнішньоекономічних операціях, у нас є Ощадбанк. Ну, єдиний державний банк, який завжди повинен бути платоспроможний, тому що його неплатоспроможність гарантується державним бюджетом. Якщо раптом в нього якісь проблеми, то держава має мати зобов'язання ці проблеми покривати вже за рахунок державного бюджету.
Але ж ви знаєте, що в нашій державі також зеро можливостей.
Ну, розумієте, це вже зв'язок ефективності економічної політики, рівня корупції, все дуже взаємопов'язано. Але якщо ми не будемо рухатись з однорівневої солідарної системи, ми будемо розуміти, що у нас кожного року величезний дефіцит пенсійного фонду, який ми все одно покриваємо з державного бюджету, тобто все одно з наших грошей.
Угу. Угу.
Бо державний бюджет формується тільки з наших податків, більше нічого. Тобто ми просто переливаємо у пенсійний на сьогодні корупційний котлован, з якого чиновник рішенням, не закон, не якась норма, не відсоток, а своїм рішенням призначає вам, мені, всім призначає розмір пенсії.
Угу.
Пояснення можуть бути різні, економічна ситуація в країні і тому подібне. Але давайте тепер подумаємо трошки глибше, чому ця пенсійна так звана реформа взагалі не спрацювала?
Угу.
А справа в тому, що повинна була бути певна логіка. Пенсійна система мала бути останньою вінцем якогось комплексу економічних реформ.
Реформ, які мали відбутися.
Чому? Тому що пенсія – це є вінець того, як спрацювала економіка. Скільки ми виробили, скільки ми продали продукції, що пішло в бюджет і що з бюджету потім можна виділяти на пенсії.
Але для того, щоб цю логіку зберегти, то пенсійна реформа, яка стояла в нас, мала би стояти в кінці, вона мала би бути передбачена в податковому кодексі, який приймався раніше, і в бюджетному кодексі, який приймався ще раніше. Але бюджетний кодекс прийняли, в ньому ніяка дворівнева і трирівнева пенсійна система не була закладена. Податковий кодекс прийняли, в ньому так само не було передбачена справжня пенсійна реформа.
Угу.
А потім нібито зробили якусь пенсійну реформу одним законодавчим актом. Але пенсії формуються з податків, розподіляються вони через бюджетну систему. Тобто ця пенсійна реформа мала би бути передбачена в податковому кодексі і в бюджетному, а її там не було. Ось чому вона не спрацювала і не могла спрацювати. Тому я не знаю, чи це робиться зумисне, чи це просто, ну, від просто нерозуміння економічних процесів об'єктивних. Що не можна це все вирвати з контексту, от вам пенсійна реформа. Вона має забезпечуватись грошима, вона має забезпечуватись податковими платежами і бюджетним розподілом. А там це не було передбачено. Тобто зараз фактично треба говорити, давайте визнаємо, що пенсійна реформа була провалена. До речі, як і податкова, як і бюджетна, тому що в цих сферах після запровадження цих відповідних кодексів стало не краще, а гірше.
Угу.
І підсумок ми маємо вже 3 квартали цього року, де дефіцит бюджету в 1,5 рази вищий, ніж минулого року, де падіння економіки загальне, де падіння промислового виробництва взагалі обвали. А це є наслідки реформ, які були невдалими. Значить, треба це визнати і говорити чесно. Нам треба заново робити, але вже не окремі реформи. Тому що я ще раз наголошую, не можна вирвати ніяку сферу з економічної системи. Треба робити комплексні економічні реформи. Тільки в комплексі, де кожен елемент є взаємопов'язаний між собою і де є оці логічні економічні взаємозв'язки.
Угу. Якщо аналізувати ситуацію з пенсійною реформою, скажімо, в країнах колишнього соцтабору, якщо ми будемо говорити, скажімо, про сусідню Польщу чи можливо, про Грузію згадаємо, а як це питання вирішувалося там?
Угу.
Ви вивчали досвід?
Ну, безумовно, розумієте, в кожної країни все одно свій унікальний досвід, тому що стартували з різних умов, стартували в різний час. Хтось починав реформи, ну, посткомуністичні, якщо ви згадали соцтабір колишній, хтось починав раніше, там, ще на початку 90-х, хтось в середині, хтось в кінці. Ми, ну, я так розумію, що ми тільки зараз вже остаточно хочемо відмовлятися від цього минулого.
Угу.
Маємо намір підписувати асоціацію з ЄС. А що таке ЄС? Ну, вибачте, ЄС – це, ну, фактично сьогодні провідні в соціальному плані країни світу.
Угу.
Тобто,
Як нам долучитися до цих провідних країн? Ми продовжимо одразу після реклами. Залишайтесь на каналі TVi. Андрій Новак, наш гість сьогодні. Це окрема думка.
Голова комітету економістів України Андрій Новак наш гість сьогодні. Ми говоримо про удосконалення, можливе удосконалення пенсійної реформи, згадуємо досвід сусідніх країн. Як ви вважаєте, якщо спроєктувати якусь ситуацію, скажімо, з пенсійною реформою в сусідніх країнах, то найбільш наближеною до України, хто це може бути? Чий досвід варто би використати Україні?
Ну, я вважаю, ми вже і так втратили дуже багато часу. Дуже багато часу. Тобто те, що проходили, наприклад, прибалтійські країни в 90-х роках, та ж Польща, ті ж країни колишньої Югославської республіки, вони вже це давно цей шлях пройшли. Я думаю, що немає сенсу нам повертатись на рівень 90-х років, тому що нам тоді ми розуміємо, що ми наступні 15-20 років будемо доганяти тільки те, що в цих країнах вже 10 років тому працювало.
Так.
Тому я думаю, якщо ми робимо реформи, то немає значення, наскільки сходинок ми перескакуємо. Я думаю, що нам вже треба запроваджувати рівні німецькі, ну я би навіть в ідеалі сказав шведські, тому що не секрет, що шведська економічна система, в неї прекрасне поєднання. З одного боку, там дуже розвинута промисловість, хоча ресурсів дуже мало, порівняно з Україною, надзвичайно мало, але вся промисловість розвинута, практично всі сфери. І в той же час це надзвичайно високі, якщо не найвищі соціальні стандарти. При цьому там одні з найвищих податків. Але один нюанс: ці податки там сплачують всі, від найбагатших до найбідніших.
Угу.
Більше того, як правило, прогресивна шкала оподаткування, тобто чим більше ти заробляєш, тим більше відсоток ти сплачуєш як податок. І тому країна вийшла на настільки високі соціальні стандарти, ну, що я думаю, що нам треба вже перескакувати на такі рівні.
Угу.
Тому що йти зараз шляхом прибалтійським, чи польським, чи словенським, які вони проходили в 90-х роках, це ми себе прирікаємо, ну, фактично на відсталість, як мінімум ще років на 20-25. А я не хочу, щоб ми себе прирікали на відсталість, коли ми можемо трошки зробити сильніші і потужніші кроки. Ну, але для цього потрібно, ну, по-перше, знання, а по-друге, політична воля. А я в нашому політикуму не бачу ні одного, ні другого. І ви знаєте, зараз дуже багато знову піднімається цих спекулятивних тем, ну, політичних, політиканських, напевно, спеціально, щоб відволікати нас від справжніх проблем.
Але ж те, що правда провалила удосконалення недосконалої пенсійної системи, та ви кажете, що це є надія, є шанс, що...
Та слава Богу.
Але наскільки ми можемо розраховувати, що дійсно всі пункти будуть доопрацьовані?
Ну, там, я вважаю, це не потрібно доопрацьовувати, бо там немає пенсійної реформи.
Так.
Там немає ні другого рівня, ні третього рівня.
Угу. Угу.
Хоча запровадити так, з одного боку, це ніби щось складне.
Ну, для вас, ви вважаєте, що це власне, є панацея, лише такий варіант, трирівневої системи.
Ну, тільки такий. Ну, а як ми можемо відійти від того, що у нас пенсійний фонд в вічному дефіциті? Ну, як це?
Угу, угу.
Інакше не можна відійти. Це по-перше. А саме головне, пенсійна реформа має служити людині, Інтересу пенсіонеру, який виходить, вже не може працювати, він виходить на пенсію, він повинен бути забезпечений.
У часі, як ви думаєте, от ви написали свою книжку «Як підняти українську економіку». Скільки часу ви даєте тепер на вирішення цього питання з пенсійної реформи? Ми кажемо про те, що це дуже важко зробити лише пенсійну реформу, не вдосконаливши взагалі систему реформ в Україні, тому що одна реформа вибігає з іншої. Однак, як ви думаєте, за умови політичної волі тут і досвіду?
За умови політичної волі взагалі жодних проблем немає. Для цього треба приймати всього-навсього, розробити і приймати новий податковий кодекс, бюджетний.
Так. Угу.
Треба взагалі прийняти монетарний кодекс, який повинен бути рамковим для діяльності Національного банку і для банківської системи, щоб в тому числі підвищити довіру до неї.
Угу.
Соціальний кодекс, який повинен включати трудові відносини і соціальні стандарти.
Угу.
І все це приймати. Приймається хто? Верховна Рада. Для кодексів треба 226 голосів. В діючої влади є ці голоси? Є. Є якась зараз проблема з цими голосами?
Угу.
Є ці голоси з великим запасом. Тобто було б бажання голосувати те, що корисно для країни.
І, власне,
Але проблема в тому, що бажання цього немає.
розуміння, що пенсійного віку рано чи пізно досягне кожен з нас.
І розуміння, як треба робити. Ну, розумієте, я так бачу, що наші політики розраховують жити не на українську пенсію.
Вони на вічне життя. Або на вічне життя розраховують. Андрій Новак, наш гість сьогодні, це була його окрема думка, голова Комітету економістів України. Ми сьогодні говорили про удосконалення пенсійної реформи. Сподіваємося, що ваші думки сьогодні почули ті люди, які приймають решту рішень у нашій країні. Я нагадаю, що це окрема думка. Ми виходимо на каналі TVi. В цю студію запрошуємо лише тих людей, думки яких чути не лише надзвичайно цікаво, а й корисно з екрану телевізорів. Ми зустрінемось завтра о цій же порі. Не пропустіть. Дякуємо за довіру до TVi. На все добре.